Вітаю! В цьому відео я покажу, як зареєструвати кабінет електронного суду. Кожна юридична особа, відповідно до вимог діючого законодавства, зобов'язана зареєструвати електронний кабінет в єдиній судовій інформаційно-комунікаційній системі. Це стосується також об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Для чого це потрібно? По-перше, в разі відсутності електронного кабінету суди вправі залишити ваші заяви без розгляду. По-друге, через відсутність електронного кабінету ускладнюється інформування про подані проти вас позови. І про даний факт, дані обставини ви можете дізнатись тільки після винесення рішення або взагалі на стадії примусового їх виконання, коли арештовані кошти. Зараз же на прикладі окремого О С Б Б я покажу, як зареєструвати електронний кабінет та розповім, що для цього потрібно. Для початку треба відкрити сайт судової влади. Зараз на екрані ви бачите вікно. Посилання ви можете зараз побачити у верхньому лівому куті. Перейшовши на даний сайт, ми гортаємо у самий низ, ось до цього місця. Тут ми бачимо кабінет електронного суду. Ось така кнопка. Натискаємо на неї і нас відсилає на інший ресурс. Також е, можна переходити на цей сайт не через сайт судової влади, а окремо за ось цим посиланням. Також саме ви можете його скопіювати та собі зберегти. Далі нам пропонується здійснити вхід до цього електронного суду. Натискаємо кнопку «Увійти». Одразу нам пропонується авторизуватися за допомогою або ж файлового носія, або е, і дія підписа. Я покажу вам на прикладі, як це зробити за допомогою файлового носія, ключа. Наприклад, я дуже часто використовую електронний підпис Приватбанку. Тож натискаємо ось на цю кнопочку «Файловий носій». Далі буде відбуватися авторизація, як це зазвичай на всіх інформаційних ресурсах державних відбувається за допомогою Дії. Тут обираємо ту систему, де у вас був сформований цей файловий носій або ж ключ. Я обираю там, де в мене був він сформований, це Приватбанк.
Далі наступною, наступним кроком це треба обрати цей файловий носій, і ось у нас для цього є відповідна кнопка. Оберіть його на своєму носії. Натискаємо та обираємо у відкритому вікні. Далі нам необхідно ввести відповідно пароль. Та перед тим, як продовжити, перевірте, чи той самий ключ, який вам потрібно, він завантажив. Тобто тут має бути відображено, чим, чий це ключ і кому він належить. Якщо все вірно, то натискаємо «Продовжити». Далі ось у відкритому вікні нам пропонує перевірити дані зчитаного ключа. Якщо а, всі дані збігаються, тобто перевіряємо організацію, і якщо тут зазначено те О С Б Б, щодо якого ми хочемо зареєструвати електронний кабінет або ж інша е, юридична особа, то е, натискаємо «Продовжити». Якщо ж це не той ключ завантажився, це не та організація, то натискаємо «Відмовитись» і повторюємо вхід від завантаження ключа. В даному випадку у мене все вірно завантажилось і я натискаю «Продовжити». Ось, е, зараз мене вітає на сайті та пропоную трошки ознайомитися, де саме будуть відображатися матеріали справ та інше. Тобто така підказка. Зараз я натискаю «Закрити». Одразу можу поставити галочку не, під, не показувати більше цієї підказки, але нехай буде, можливо, щось корисне ще порадить. Далі ось у мене повідомлення відображається, що я зайшов до електронного суду як керівник відповідної організації, але дана організація ще не зареєстрована в кабінеті. І мені пропонує продовжити як фізична особа або зареєструвати електронний кабінет для юридичної особи, тобто для відповідного О С Б Б. Я в даному випадку натискаю «Зареєструвати», бо мені необхідно зареєструвати кабінет для юридичної особи.
Нас одразу відсилає на м, таку реєстраційну форму. Одразу з ключа підтягує найменування юридичної особи та його коротку назву, телефон, який закріплений, код ЄДРПОУ, дата державної реєстрації, адреса, юридична адреса згідно Єдиного державного реєстру юридичних осіб. Єдине, чого не вистачає, це електронна адреса або емейл. Її треба зазначити і краще використовувати офіційну електронну адресу, ту, яка зареєстрована саме у державному реєстрі. Якщо такої немає, то краще, моя порада, зареєструвати, створити нову електронну пошту та за допомогою цієї електронної пошти вже обмінюватися інформацією. Якщо ви використаєте якусь особисту електронну пошту, то ви маєте розуміти, що на цю саме електронну пошту будуть приходити повідомлення, і ви можете їх пропустити банально за іншими повідомленнями там особистими. Краще одразу внести правильну електронну пошту, але в подальшому її можна буде змінити. Зараз же у мене одразу підготовлена та створена відповідна електронна пошта для О С Б Б, і я її внесу. Копіюю адресу та вставляю. Після зазначення електронної адреси нам пропонує надіслати лист з кодом підтвердження. Натискаємо «Надіслати лист». І чекаємо, коли на пошту прийде це, цей лист з кодом підтвердження. Ось якраз ми бачимо, що лист прийшов і надіслали нам код. Копіюю його і вставляю ось відповідну форму. Натискаю «Підтвердити». Все, підтягнуло електронну адресу. І якщо всі інші дані вірні, тоді ми можемо натискати «Зберегти зміни» і бачимо повідомлення «Профіль збережено». У правому верхньому куті ми бачимо прізвище та ім'я особи керівника, тобто особи фізичної особи, кому належить електронний підпис. Але пригадуємо, що цей електронний підпис – це не тільки підпис фізичної особи, а й підпис керівника юридичної особи. Відповідно, нам пропонує обрати одну з трьох ролей, коли ми натискаємо ось на цю кнопочку, на своє прізвище та ім'я. Ми бачимо, нам пропонує увійти як фізична особа, як представник, представник будь-чий, не тільки е, юридичної особи, чий ключ належить, та представник О С Б Б, безпосередньо тієї організації, за допомогою якої, ключа якої ми зайшли на сайт електронної, електронного суду. Натискаємо «Увійти як представник О С Б Б» або там тієї ж іншої юридичної особи. І все, на цьому ми вже завершили реєстрацію. Ми можемо повністю використовувати весь функціонал даного сайту. Та для початку, мабуть, я пропонував би одразу подивитися, а які ж справи, можливо, там існують, можливо, там подані вже, про які ви ще не знаєте. У лівому блоці екрану ми бачимо кілька таких вкладок. Так, це у нас повідомлення. Сюди будуть надходити взагалі всі повідомлення про будь-які надходження документів, на, де ви є учасником, де ваша О С Б Б або ви є учасником, стороною у справі. Тобто. Далі у нас графа «Вибране», тобто якщо ми якісь документи зберігаємо або щось там, то буде відображатися саме ось цій вкладці. Далі вкладка «Мої справи». Тут взагалі будуть відображатися справи, де ви є учасником. Заяви. Ось в цій вкладці ми будемо використовувати, якщо ми бажаємо створити якусь заяву та її подати. Але тут треба дуже бути уважним і заходити до цієї вкладки, створювати заяви під певною роллю. Бо коли ми будемо створювати заяви через роль представник якоїсь юридичної особи, то в інших ролях, як фізична особа та як представник, вони можуть не відображатися, так і в інших випадках так само. Ну і так далі. Документи сторін, це якщо там, там будуть відображатися довіреності і та інше. Виконавчі документи – це в разі, якщо вже документи, рішення, судові накази подані на виконання примусове, то тут будуть відображатися дані про виконавче провадження. Так само і тут документи В П – це так само документи виконавчих проваджень. Довіреності, кошик, відеозв'язок, ну, все інше нас зараз особливо не цікавить. Давайте натиснемо ось на повідомлення на першу вкладку. Подивимося, що нам покаже. Повідомлень немає. Все чисто. Натиснемо «Мої справи».
Ага. Хоч повідомлень немає, а ось в справах ми бачимо дві, дві справи, господарський суд і одна ось свіженька, двадцять другого січня. Подивимося, що це. Заява про видачу судового наказу була, судячи з пояснення. І подивимося, хто і що. Ось, натиснувши на документ, ми бачимо, що це у нас судовий наказ, ну і взагалі-то сам текст, коли він був виданий, суддя, номер справи, хто до кого. Ну, ось в даному випадку ми бачимо, що комунальне підприємство подало до об'єднання заяву про видачу судового наказу про стягнення заборгованості. Ось так. Зареєструвалися на сайті судової влади і дізналися, що, виявляється, нещодавно ми отримували проти нас судовий наказ про стягнення з нас заборгованості. Якби ми цього зараз не зробили, то вже, мабуть, дізналися про стягнення вже на стадії виконання, коли б арештували кошт, кошти на рахунку. А так ми можемо ще вчасно подати відповідні заяви та попередити будь-які виконавчі дії. А на цьому я думаю вже завершувати.